Самий зміст самого Воскресіння. Ми кажемо, Христос воскрес. Але перед тим, як воскреснути, Він помер. А перед тим, як померти, Він жив. На якому ми етапі? Ми живемо. У нас ще два пункти впереді. Померти і воскреснути. Тому не бійтеся, нічого не бійтеся. Сьогоднішній день, сьогоднішня Пасха нехай принесе радість у всі ваші будинки. Нехай принесе у ваші душі. Бо не кожен має свій будинок. Є тут навіть нас у церкві присутні люди, які вже не мають куди вертатися, розумієте? Бо тому що будинок знищила війна. Є серед нас і ті, яких дуже тяжко потішити, бо ті, хто були з ними, загинули на цій війні. Але кажу вам, подивіться на цей світ Божими очима. Ви знаєте, як Отець з неба дивився, коли сина вели на Голгофту? Але це була жертва. І це було Воскресіння. І потім то Воскресіння було таке потужне у своєму змісту, що апостоли, всі, хто був, всі, хто йшов за Христом, вони загинули мученицькою смертю, бо для них Воскресіння мало значення. Бо вони бачили Воскреслого Христа, а з Христом ще багато там було людей воскреслих. Так пише Святе Письмо. І люди були свідками того. І Лазаря всі бачили, що Ісус воскресив. Тому я вас сьогодні вітаю, дорогі мої, світлим святом Воскресіння. Зараз посвячуємо пасочки, щоб разом із цією молитвою, з цією благодаттю ви принесли додому відчуття отої повноти, радости і перемоги, бо без перемоги, знаєте, ніяка кубаса мене не потішить, ніякі яйці, ніякий сир, ніякий мід, нічого мене не потішить. Все одно воно буде трохи щось бракувати. Як юшка не солена, розумієте? Як борщ без приправи. Тому, Господи, приправ наше свято перемогою. Хай ворог вступається додому. Ми хочемо жити спокійно, будувати свою державу. Господи Боже, державу для Тебе, в якій будуть Тебе прославляти.
Сьогодні я благословляю всіх вас терпеливістю, розумінням і мудрістю. Це є важно. І щоб разом з вашим кошиком, тим посвяченим щедрим кошиком, ви взяли і несли з церкви оті Божі дари, які не можеш ні купити, ні придбати, ні знайти. Їх можна тільки отримати від Господа Бога як дарунок. Тому сьогодні, знаєте, Господь сьогодні щедрий і для вас усіх приготував великі дари і дарунки. Ніхто з цієї церкви не піде додому порожній, каже Господь. Ніхто із храму мого, що прийшов сьогодні святкувати Воскресіння Христове, не піде додому голоруч. Навіть якщо ти прийшов без нічого, ти підеш із дарунками Божими. Господи, благослови всіх нас. Дякую щиро усім тим, хто сьогодні разом з нами моляться. Дякую усім тим, хто з нами з'єднані в молитві через інтернет. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Дорогі у Христі, тепер переходимо до наших, ну, ще не так буденних речей, але вже таких. Значить, я хочу обов'язково, перед тим, як подякувати усім вам, нашим парафіянам, хочу подякувати трохи тим, хто далі, так? Тут в мене є така подячна грамота від начальника військово-медичного клінічного центру, з яким ми співпрацюємо. І я хочу зачитати подяку, значить, моєму другові, який, моєму отцю Мирону, він в Іспанії, який організовує постійно нам допомогу. Я як сказав? Господи Боже, отче Мирослав, вибачай, я забув. Мене виправили, отець Мирослав, я перепрошую. От. Мене збили з пантелику. Я хочу подякувати зачитати оцю грамоту, отче дорогий. Я знаю, що ваші парафіяни дивляться, і я хочу зачитати. Громаді храму на честь непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, Українська греко-католицька церква, місто Картахена, це Іспанія, так? Командування, особовий склад і всі пацієнти військово-клінічного медичного центру Східного регіону висловлюють щиру подяку за покращення медичного забезпечення. Дякуємо вам за активну громадську позицію і виявлену небайдужість до потреб військової медицини у сучасних надскладних умовах. Начальник військово-медичного клінічного центру Східного регіону Полковник медичної служби Ярослав Бело. Так же само таку саму грамоту і для парафії громаді храму на честь святого апостола Петра, Українська греко-католицька церква, місто Сан-Педро дель Пінатар. Така сама грамота, подяка громаді. Діло в тому, що, <clears throat> знаєте, наскільки вони все пантрують. Вони дивляться нас, наші трансляції і на вербну неділю зібрали гроші, зібрали кошти і кажуть: отець, купи щось для військового госпіталю. У нас всі дніпряни знають, що тут на Старокозацькій є військовий госпіталь. Отець Дмитро Поворотній, мій друг, він капелан, він там на місці є. І у нас з ним є дуже добра співпраця. І <clears throat> ми купили монітор для, ну, коротше, для якоїсь нейрохірургії, туди в операційну якийсь монітор для якогось мікроскопа, коротше, якусь техніку купили. <clears throat> А збирав гроші на це отець мій друг Мирослав. І я дякую всій парафії і дякую отцю дорогому. Він, по-перше, дуже нам багато допомагає лікарствами, присилає нам звідти. Я дуже вдячний, дорогенький мій. Я дуже дякую. І дякую за те, що всій парафії. Так, дорогі мої, ще наступне, що я хочу сказати. Ага, дуже важне. Так, чекайте. Го. Задумають вступити в стан супружий. <clears throat> Олександр Прунов, син Андрія Оксани з родини Валеня, який народився 13 вересня 2000 року, місто Тернопіль, Тернопільська область, стан вільний, віра греко-католицька. І з Тетяною Різник, дочкою Євгена і Лариси з родини Ведернікова, яка народилася 11 грудня 98 року, місто Дніпро, стан вільний, віра православна. Шлюб назначений на 15 червня. Це оповідь друга. Хто має якісь перепони щодо цього подружжя, то прошу мені сказати. Дорогі во Христі, хочу щиро подякувати усім вам. Так, хочу нагадати за пластунів наших. Є пластуни тут чи ні? Є, молодці. Пластуни, вони мають свічки, продають, гроші заробляють. Так що, якщо вони будуть вам зараз... Ви маєте свічки тут чи ні? Маєте, все добре. Зараз вони там на виході стануть, будете виходити і купите в пластунів свічку. Вони це не для себе, то для добрих діл. Так, наступне.
Так, хочу подякувати вам. Найперше хочу подякувати волонтерам моїм, так, другим, моїм дорогим друзям, які не даєте мені ні жити, ні спати. Але я вас люблю. Ви молодці, я пишаюся вами, розумієте? Це і великі люди з великої букви. Михайло Михайлович, і взагалі ціла сім'я Андруник, я вам дякую щиро. Я дякую Максимові, дякую Артему. Максим, це він нас постійно... Де він є? Сьогодні не прийшов. Боже, волонтерить, певно, на Пасху. Та Артем Підгорний, Аня Кухтенко, Аня Середа, моя любима Рая Козар, Оля Бойко із командою. Боже, дорогенькі мої, це чудесні люди. Калуш, молодці. Оля Чернівці, ну, то моя... Я в Чернівцях, коли вчився, я як чую Чернівці, в мене зразу такі асоціації, я зразу молодий, 20 років, таке нещасливий. Та Оля молодець, вона безстрашна дівчинка, просто безстрашна. Вона їде на передову, я навіть знаю, чи ну, взагалі з неї військові беруть приклад. Це просто, розумієте, це людина безстрашна якась. Я хочу подякувати моїй земляці, Люба Коломия, вона постійно нам допомагає, присилає допомогу, має свою пекарню. Так, отець Мирослав Іспанія вже казав, отець Мирон Миронюк з Америки. Америка то Америка, <laughs> розумієте. У них там є такі поважні такі речі, то, що вони нам присилають звідти, це і турнікети такі класичні, турнікети поясні. Вони дуже дорогі, але вони, кожний турнікет – це життя врятоване. Врятоване життя. Я говорю про поясні турнікети. Це коли поранення в живіт, і там, де є цей турнікет, вони рятують. А як нема, то все. Ну, той турнікет, він дорогий, він коштує $700, але нас тут їх не дуже й купиш, бо, в принципі, у нас їх тут нема. І тому вони присилають нам з Америки, потім воно, сестра пересилає нам сюди вже аж у Дніпро, а ми вже там сортуємо і роздаємо. Отче дорогий, отче Мирон, я щиро дякую тобі, братові і всій вашій родині, ви молодці. Так само волонтери наші, Тарас Проць, так само Петро, Володимир Микичуки, Микола теж сьогодні нема. Знаєте, як в мене в телефоні записано так. Микола Антена, Богдан Бахмут, Петро Бус, розумієш, так, щоб я не забув. У мене Микола записаний Микола Антена. Вони роблять Вони роблять такі якісь такі прибори, які проти ребів, так? Що наші вертольотик наш причіпляється до нього і веде його, і ніякий РЕБ його не збиває. Практично десь на відстані десь 10 кілометрів вони перекривають. Тобто це теж, і це все розробка, щоб ви розуміли, наша. І це все робиться тут у Дніпрі. Молодці, я пишаюся такими хлопцями. Він, по-перше, дає і хлопцям постійно допомагає. Вони на армію два рази на тиждень вони постійно донатять на армію. Але це не думайте, що по 200 гривень. Це серйозна фірма, вони, ну, потужні, серйозні пожертви роблять систематично. От. І на церкву він дає, постійно підтримує. Микольцю, ну дай йому Боже здоров'я. Зараз Бог його випробовує, малий трошки прихворів, але я думаю, що все буде добре. Так само Вікторія наша, в прізвище забув її. У мене записана Вікторія Сітка, розумієш, маскувальні сітки. Вона нам прислала 7 сіток, дай їй Боже здоров'я. Я хочу подякувати Владислав, де є Іван Кубач, де Владислав? Є, дай йому Боже здоров'я. Він все зробив, я вже прийшов, просто роботу, приймав готову роботу. Ну, чудесна людина, я дякую, дякую, дякую. І хочу подякувати окремо, знаєте, нашим, я не знаю, як вас назвати. Ви ангели, що носите квіти. Це всі наші ці мої любимі флористи і жертводавці. Це маємо Наталя, Квіточка, Наталя, інша, Христина, яка постійно жертвує, і Люда, яка постійно це все прикрашає. Ну, дай вам Боже здоров'я. Я вам дуже дякую. Ці всі квіти – це є старання наших любимих оцих парафіян. Я вам щиро, щиро вдячний. Я дякую всім тим дівчатам за прибирання, що прибирали у храмі, підготовка до сьогоднішнього великого свята, до Пасхи. Ну, я хочу згадати також і, знаєте, у цьому храмі не завжди так все парадово, знаєте, ми часом тут збираємося і поплакати з родинами загиблих наших. Кожної останньої суботи місяця ми тут збираємося. Але нехай це місце, дорогі мої, буде для вас місцем не тільки суму і споминання, але тим початком, від якого ви будете відштовхуватися при кожнім відвідуванні храму Божого, щоб у вас починався новий крок у нове життя трошки інакше, краще, повніше. Бо тому що я хочу, щоб церква вас наповнювала. Я хочу, щоб ви приймали тут того, що не знайдеш нігде. Щоб ви почули тут те, що не прочитаєш в газеті, не прочитаєш в Фейсбуку. Щоб ви почули живе Слово Боже. Щоб ви прийняли тіло і кров Христа, яке можна тільки в храмі здобути. Щоб ви прийшли і наповнили себе і своє серце тою Божою мудрістю, яка несе в наші душі життя, завдаток життя.
Щоб кожен з вас, хто йшов до храму сумуючи, повертався посміхаючись, щоб він отримав як мінімум відповідь на свої запитання, а дійшовши додому, отримав те, за чим прийшов. Дай Бог вам всім здоров'я, Божого благословення. А я ще забув найголовніше. Боже мій, я забув. Люди, я забув Наталію, яка привезла мені із Єрусалиму хрест. Боже, де вона є? То ви, так? Боже мій. Я думаю, хто це такий побожний стоїть посеред церкви, так файно обраний? Світланка, покажи цю чудесну людину. Дивіться, по-перше, я вам розкажу одну історію. Мене представили до нагороди хрест з прикрасами, знаєте? І я кажу, я такий трохи вредний. Я кажу: Владико, як я заслужив на хрест з прикрасами, то мені, ти кажу, хрест, давайте, де хрест? Він каже, а Владика дав мені папір, на тобі, Василю, будеш носити хрест. Ну, я не хочу про Владику так казати, бо Владика вже направді, він вже помер, Владика Павло Василик. І мене представили до нагороди. І я кажу: ні, Владико, або купіть мені хрест, або я не буду собі сам купляти. От такий я вредний. І парафіяни села Городниця купили мені хрест з прикрасами. Я кажу: о, такий хрест буду носити. Я дякую. А сьогодні, бачите, Наталя принесла з Єрусалиму, Боже мій, принесла хрест, подивіться, яка краса. Світланка, покажи. Показала, та? Я молодець. І привезли мені такий подарунок. Я дякую, дорогенькі. Дай Бог благословить вас, вашу родину, дай вам Боже здоров'я. І всім, всіх, кого я перечитував, всім волонтерам, всім прибиральникам, всім жертводавцям, що на квітки жертвують, всім моїм жертводавцям, що підтримуєте нас, щоб ми допомагали, ну, не тільки церкві, щоб ми допомагали нашим хлопцям. Я вам щиро всім дякую.